Для дітей-переселенців із зони АТО провели новорічне свято. На даний час на Рівненщині перебуває близько трьохсот дітей, які покинули свої домівки, що опинились в зоні АТО. Саме для них в міському палаці культури провели новорічне свято. Чиновники кажуть, основна мета заходу – допомогти відчути свято та сімейний затишок.
А ми зобов'язані якимсь чином компенсувати відсутність домівки своєї. Так? Ну, а для дітей, я вже говорив, для дітей саме основне – це радість, світло, щастя, Різдво і подарунки.
Марина з сином Іваном переїхали на Рівненщину з Луганська. Та це вже був другий етап їхньої примусової подорожі, адже на схід України вони переселились з неспокійного Криму.
Все-таки, мне кажется, это больше как для объединения, потому что многие сюда приехали с разных мест. Кто-то с Донецкой области, с Луганской. Для деток это больше как ободрение, особенно для тех, которые пережили много того, что там происходило.
Завітали на свято і представники духовенства.
Цей захід надзвичайно важливий, особливо для цих малих діток, які переселилися, можливо, назавжди, можливо, тимчасово. Даруючи дітям подарунки різдвяні, ми наче прихиляємо їхні дитячі серця, не купляємо, а прихиляємо любов'ю і повагою до цього свята.
Саме свято дивувало малечу масою позитивних емоцій. Крім пісень та конкурсів, діти отримали подарунки та турботу Рівненської громади. Михайло Присяжнюк, Артем Лаговський. Новини Рівного.